Навчальний фільм для членів територіальних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Інформаційні плакати та інформаційні буклети організацій політичних партій, суб'єктів виборчого процесу. Обласна, районна, міська, районна у місті, сільська, селищна виборча комісія територіальної громади з кількістю виборців десять тисяч і більше забезпечує виготовлення інформаційних плакатів та інформаційних буклетів кожної організації партії суб'єкта виборчого процесу з виборів депутатів відповідної ради. Ц В К встановлює для них форму, розмір, поліграфічне виконання, порядок виготовлення та передачі Д В К.
Інформаційні плакати виготовляються для кожного територіального виборчого округу. В інформаційному плакаті щодо кожного кандидата у депутати розміщується фотографія і зазначається порядковий номер у територіальному виборчому списку, прізвище, ім'я, всі власні імена, по батькові за наявності, число, місяць, рік народження, відомості про освіту, посаду, місце роботи, партійність, місце проживання.
Інформаційний буклет організації партії повинен містити передвиборну програму організації партії, єдиний виборчий список, всі територіальні виборчі списки організації партій з фотографіями усіх кандидатів.
Інформаційні плакати і інформаційні буклети виготовляються у форматах, доступних для ознайомлення людей з порушенням здоров'я у зв'язку з інвалідністю, тимчасовим розладом здоров'я, віком, із застосуванням розумного пристосування. Текст інформаційних плакатів та інформаційних буклетів погоджується з представниками організацій партій. Т В К виготовляє для кожної виборчої дільниці по п'ять примірників плакатів та буклетів для кожної виборчої дільниці та кожної Т В К. Вони передаються Д В К разом з виборчими бюлетенями. Інформаційні плакати та інформаційні буклети використовуються для інформування виборців у приміщенні для голосування, у тому числі в день голосування, а також використовуються під час голосування виборців за місцем перебування.